У світі їх двадцять шість тисяч. Кожен десятий – українець. І кожен з них – праведник світу. Це почесний статус для тих, хто, ризикуючи життям за років Голокосту, рятував євреїв. Кожен з них усвідомлював, що за допомогу гнаним – смерть. Осиротілий єврейський хлопчик Миша Сидько зміг вижити в окупованому гітлерівцями Києві тільки завдяки таким добрим людям. У третій серії циклу «Бабин Яр. Живий» Ірина Стороженко розповість про тих, хто в найжахливіші моменти війни лишилися людьми.
На власні очі він бачив, як убили його братика, сестру і маму.
Она упала, он, значит, каблуком ей по груди бах, и сдавил.
Про Бабин Яр він мовчав понад півстоліття.
Иногда снится. И когда приснится, то в поту.
Йому було лише шість, і тільки тепер він наважився розповісти усе.
Это очень больно. Тяжело это вспоминать.
Про розстріли гестапо і медичні експерименти.
Остался только шлем.
Та про те, як вижив усім смертям на зло. Убиті горем брати Міша і Гриша в пітьмі дістаються дому. Тремтячи від страху, продираються до своєї квартири. Ні живі, ні мертві валяться з ніг. Після цієї ночі на голові дванадцятирічного Гриші з'являться перші сиві пасма. А вже вранці братів наздоганяє нова жахлива реальність. Підступна двірниця знову викриває Сидьків поліцаям.
Ей же надо было получить деньги за нас. А за это платили. Меня и Гришу повели на Короленко пятнадцать.
Брати потрапляють до поліцейського відділку. За лічені тижні в окупованому Києві нацисти створюють цілий апарат терору і насильства, куди входять і місцеві, охочі працювати на рейх. Їхніми руками чинять жорстокі, криваві звірства.
Поместили нас в камеру на, в, в подвале. В этой камере старые евреи, раненые солдаты, коммунисты. Люди, которые были обречены на, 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 на смерть. Все, что у них было, там, сухарь, картошка, бурячок, отдавали нам. Знаете, пацаны, вот мы, вы, может быть, еще выживете, а нам это уже не надо.
Через півтора місяця в'язниці братів Сидьків звідти переводять до гестапо. У будівлі колишнього ен ка ве ес для німецької катівні було все – і слідчі кабінети, і приміщення для тортур, і тюрма. Прості смертні знали, туди є вхід, а вихід лише в Бабин Яр.
И вот Один, один раз вывели нас из подвала на допрос.
Брати вкотре опиняються на волосині від смерті і вкотре їм щастить. Перекладачем слідчого на тому допиті виявляється їхній знайомий.
Рядом с нами жил Иван Иванович Фресдойч. Это немец, живший на Украине. Он при- приглашал отца то водопровод починить, то замки, то ножи там наточить. Ну, тут по, по, как слесаря. И этот Иван Иванович, когда увидел, узнал нас. И говорит этому своему фюреру, которому он переводил,
Ich kenne diese Knaben. Sie sind die Söhne meines Nachbarn Petro Sitko. Das sind die reine Ukrainer.
хотя знал, что мама еврейка. Сняли с нас штаны. Это наше счастье, что ни я, ни Гриша не были обрезаны. И нам тогда выписали аусвайс, паспорт, один на двоих.
Мішу і Гришу відпускають. Цей один на двох документ стає їхньою індульгенцією та порятунком. Насувається зима. Брати вчаться виживати, жебракувати і красти.
На товарной станции разгружали уголь, дрова. И мы с Гришей унадились туда. Под проволоку перебирались э, к этим кучам угля. Котомку угля набрал, утром на базарчик, ведро угля сто, сто рублей. сто рублей буханка хлеба, кусочек сала.
Вугілля не лише годувало, а й зігрівало. Опалювати в квартирі надто ризиковано, тому брати Ситьки перебираються зимувати до підвалу.
С товарной станции из вагона украли буржуйку, вывели трубу в окно, укрывались сначала газетами, а потом какими-то тряпками.
Якось до хлопців приходять сусідки з горішнього поверху, вчителька Софія Кіндратівна та її донька Галя.
До войны я их, я их не знал. Зимой сорок второго года было очень холодно. Софья Кондратьевна и Галя мерзли там наверху. И увидели, что дым идет. Спустились к нам в подвал, и мы тут.
Живуть гуртом, як одна родина, так безпечніше.
Как только слышим, что начинается облава, сразу в постель, голову в подушку, спрашивают, кто? Софья Кондратьевна говорит, мои дети.
Для нее это тоже было огромным риском.
Это смерть. Чистая смерть.
Саме там, у підвалі, всі вони заприсяглися.
Дали слово, что о Бабьем Яре никаких воспоминаний. Скажешь, был в Бабьем Яру. Чего? Еврей? А евреев надо, надо, надо убивать. И вот С того времени у меня в голове сидит, что за Бабий Яр вспоминать нельзя ни, ни в коем случае. И Софья Кондратьевна, Галя, я и Гриша о Бабьем Яре не вспоминали ничего.
Через десятиліття таких, як Софія та Галя, назвуть праведниками світу, спасителями єврейського народу. У свої дев'яносто один до приходу журналістів вона взуває туфлі на підборах, фарбує губи та душиться парфумами.
Для полноты счастья.
Цю літню жінку теж звати Софією. Софія Григорівна Ярова. І вона теж праведниця світу. За років гітлерівської окупації вони з мамою врятували від смерті семеро євреїв, дві родини. І тепер ім'я спасительки Софії Ярової висічене на камені в Єрусалимі. А вдома в Києві на пам'ять про відзнаку пам'ятна медаль.
У нас вот было два дома, улица целая. Все бросились спасать евреев. Все, абсолютно все. А я бы назвала праведником весь Киев.
Майже півтисячі киян офіційно визнано праведниками. До наших днів дожило лише дванадцятеро. Прості люди, ризикуючи життям, покривали, переховували, вивозили євреїв і кривосвідчили гітлерівцям.
И так все прятали. Понимаете, мы были люди.
Моторошні деталі тодішнього життя на схилі літ вона описує в мемуарах, повних болю та гіркоти. Найстрашніший спогад шістнадцятирічної Софії, як єврейка Тетяна Ліпницька ледь не задушила свого сина Алика, аби зберегти життя доньці Майї.
Мы пошли забирать эту самую тетю Таню. Алику маленький, три годика всего ему. А через стенку Володька полицай у нас. И Алик начал плакать очень. И Таня закрыла рот ему, чтоб, не дай бог, звук не услыхал. Знаете, я говорю, мама, что ты делаешь, он же умрет. И мама, мама спокойно говорит, он умрет, может, хоть ты будешь жива.
Ліпницькі вціліли усі, пережили війну і про все засвідчили єврейській спільноті. Їх урятувала киянка Софія Ярова, праведниця світу. Місто Єрусалим – старовинний єврейський цвинтар на Святій Елеонській горі. Тут ховаючи зі старозаповітних часів навіть пророків. За понад дві з половиною тисячі років сто п'ятдесят тисяч могил. Вони розкидаються по усьому схилу, одразу всіх і не побачиш. Та саме тут можна збагнути страшну цифру і жахнутися. Саме стільки знищено люду під час німецької окупації у Бабиному Яру. Цвинтар діє і нині. Бути похованим тут є надзвичайно почесним. Тут ховають перших осіб держави, найвидатніших людей і праведників світу.
Усі відомості про праведників уже півстоліття зберігають в ізраїльському меморіальному комплексі історії Голокосту Яд-Вашем. Саме тут спасителів єврейського народу вшановують почесним званням, яке дає змогу репатріюватися і бути похованими на святій землі. До могили найвідомішого праведника навіть ведуть дороговкази. Так багато людей хоче йому вклонитися. На знак вдячності замість квітів євреї кладуть камінці. Час від часу їх навіть доводиться прибирати, щоб могила від ваги не провалилася під землю. Нужденним рятівникам євреї допомагають грішми, а ім'я кожного висікають на каменях алеї праведників.
Где я тебе покажу, где, где это есть.
Лише через півстоліття Михайло Сидько наважився розповісти історію свого дивовижного порятунку. Лише через півстоліття за тисячі кілометрів з Ізраїлю відшукав своїх спасительниць. Уже в листах вони разом почали згадувати, як усе було.
Дорогой Миша, ты должен гордиться своей национальностью. Мне все время вспоминается, как при первой нашей встрече в подвале ты твердил слова своей мамы: «Помни, что у вас с Гришей одна кровь». О нашем с мамой участии в вашем спасении я могла рассказать только самым близким людям. Обнимаю, целую, с уважением, Галя.
На схилку літ Михайло зробив усе, що міг, аби віддячити.
Криворот Бакланова Софа, дочь Галина. Как бываю, попадаю сюда, в Яд Вашем, то прихожу обязательно сюда. Посмотреть, вспомнить, иногда поплакать. Но самое главное, что память о, о них увековечена.
Та на порятункові єврейських хлопчиків праведницями історія їхньої боротьби за життя в окупованому Києві не закінчується. Вони попадаються на крадіжці вугілля. Дітей відправляють у концентраційний табір. І вони стають піддослідними в розробці ліків для німецьких солдатів.
Поливали кровью уже ободранные, ободранную ткань. Остался только шлем.
Які моторошні досліди ставитимуть нацисти над шестирічним єврейським хлопчиком Михайлом Сидьком? І що станеться з його старшим братом Гришею? Дивіться в продовженні історії того, хто вижив в Бабиному Ярі вже завтра.